Бодай раз кожна дівчина мріяла про те, щоб жити в інтер'єрі, як в картинці з Пінтерест. А якщо ще й ти фанатієш від ось таких варіантів інтер'єру та декору в вашій квартирі, то ці меблі будуть тобі знахідкою. Така драбина стане в пригоді, якщо вам необхідно залишити полотенце чи свій одяг, наприклад, в спальні. Мені подобається, коли ось так можна його повісити, ось так закинути. Ну, така, знаєте, класна альтернатива для того, щоб не кидати все на ваше крісло. Ось ця дошка – це чудовий варіант, коли ви приймаєте ванну, собі поставити і на ній розкласти всі свої б'юті-засоби. Ну або ж використовувати її, щоб сидіти у ванні, коли ви робите догляд за вашими ніжками. І ось такий класичний табурет, стильний, який можна використовувати. Ну, давайте перерахуємо. Попу посадить можна, ніжками стати, щоб піднятись до чогось можна, поставити свої вазони можна, засоби так само по догляду можна, навіть як прикроватний табурет для будь-яких необхідних речей також можна. І що саме головне, він виконаний в класичному оформленні, дизайні і підійде в будь-який інтер'єр.